Семен Лагун, 26-річний захисник з Рівненщини. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов на фронт. Розповідає, як отримав поранення на Донеччині.
Я підірвався на міні. Все, побачив, що там ноги майже немає. Думаю, ну це ампутація. Лікар на стабілізаційному пункті мені сказав, та ти що футбол будеш бігати? Я на той момент сприйняв ці слова як якісь втішні. І думав, що після того, як проведуть мені там операцію, я проснуся вже без ноги.
Семен каже, що його оперували львівські лікарі центру «Незламні» разом з британськими хірургами. Раніше такі поранення призводили до ампутації, каже керівник напрямку хірургії Гнат Герич.
Цей дефект потребував складної пластичної операції, які не виконувалися в нас раніше, а саме операції, пов'язані з пересадкою тканин. Власне, тому пацієнту була виконана складна реконструктивна, мікрохірургічна, багатогодинна операція, яка тривала близько 10 годин. Наші очікування навіть перевищило те, що у пацієнта повністю, практично повністю відновилася функція ноги.
Після реабілітації Семен взяв участь у ветеранських змаганнях «Ігри нескорених» у Дюссельдорфі. Він представляв Україну у волейболі сидячи, веслуванні на тренажерах та пауерліфтингу.
Але для мене особисто показник – це те, як я бачу людей, їх бачив точніше при першій зустрічі і після цих змагань. Там є хлопці після полону, там є хлопці зі знищеним моральним станом абсолютно. І вони зараз стали повноцінними людьми, абсолютно всьому цьому загальному розумінні. Відновилися як ментально, так і фізично.
Після відновлення Семен Лагун планує повернутися до служби у війську. Ольга Іващук, Суспільне новини Львів.